Час ми збираємо, да, гроші, благодійні гроші. От у мене, я поза тим, що я співаю, у мене гурт є, я ще також треную дітей в футбол. І у нас зараз переселенці є, там ми збираємо для них м'ячі, костюми спортивні, то якщо є можливість чимось віддячити, там, допомогти дітям, то ми будемо дуже вдячні. Отут, до речі, є от такий от невеличкий футляр. Дякую, то я вже забув, як це називається. Тож дякую.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично попустив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги паде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен, як хто зміг, так і зробив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре, що зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре, що зле з тобою завжди вони.
Дякую, друзі. І саме головне, дуже дякую. Ми вітаємо жінок всіх. Сьогодні ж свято, велике свято, да? Тож давайте поаплодуємо нашим жінкам. Да, так? От наскільки ми їх цінуємо, так от голосно давайте поаплодуємо їм. О! Да, наші жінки найкращі, найкращі. Я був у багатьох країнах. У нас були тури, да, по Європі. І, ну, в принципі, всі іноземці, вони: "О, Ukrainian", вони такі: "Ukrainian girls, it's the best, the best girls." So, тому я дуже пишаюся, що народився в Україні, і дуже пишаюся, що у нас такі класні жінки.